Пенсіонери, які вийшли на заслужену пенсію, тепер можуть бути залучені до армії відновлення. Це не армія зі зброєю, а суспільно корисні роботи у прифронтових регіонах. З серпня уряд офіційно дозволив залучати пенсіонерів віком до сімдесяти років до суспільно корисних робіт у прифронтових регіонах. За таку роботу обіцяють платити більше – до шістнадцяти тисяч гривень на місяць, однак після сплати податків це близько дванадцяти тисяч чистими. А ті, хто працює за старими умовами, отримують дев'ять тисяч двісті сорок гривень. Кошти виділяються з бюджету Фонду соціального страхування. На програму вже виділено сорок чотири мільйони гривень. Про це повідомив представник уряду у Верховній Раді Тарас Мельничук. Так, а що ж стоїть за цією цифрою насправді? Робота буде проходити у восьми областях, де досі звучать сирени і тривають обстріли. Дніпропетровська, Донецька, Запорізька, Миколаївська, Сумська, Харківська, Херсонська, Чернігівська. Саме там розгортається армія відновлення, трудовий фронт, де виконують найважчу і найнебезпечнішу роботу. А саме, розбирають завали, відновлюють дороги та житло, розвантажують гуманітарну допомогу, допомагають військовим, зміцнюють укріплення і так, тепер це зможуть робити пенсіонери. Головне – медична придатність і добровільна згода. На перший погляд, це можливість отримати гідну зарплату, але для багатьох пенсіонерів це вимушена необхідність, адже мінімальна пенсія трохи більше двох тисяч трьохсот гривень, а інфляція сильно знижує купівельну спроможність. Водночас Україна готує нову пенсійну реформу, але замість спокійної старості пенсіонерам пропонують роботу в прифронтовій зоні. Поділіться думкою, чи погодились би ви працювати у армії відновлення, якби вам було шістдесят п'ять років? Бо, здається, пенсія не фінал, а нова точка відліку.